Вітаю вас на каналі Mincu Lincu, друзі. Всіх з Новим роком, щастя, здоров'я. Сьогодні в нас нова тема, тема роботи за кордоном. Це така тема, яка дуже цікавить дуже багато людей в такий нелегкий час, тому що буде цікаво для тих людей, хто хоче їхати за кордон або хто планує їхати за кордон. Буде така цікава тема, як в нас було.
Так, цікаво.
Ми вже в попередньому відео вам розказували одну тему на рахунок того, що ми працювали на м'ясокомбінаті і пішли з тої роботи. Зараз я хочу вам розказати другу частину того всього. Бо коли ми вернулись, їхали вже до Варшави з тобою, ми подзвонили до нашої одної знайомої і спиталися її на рахунок роботи, яка є зараз в Варшаві, яка є вакансія.
То було. То тоді, коли нас та жінка підвезла, та полька нас підвезла до того вокзалу, потім, ну, ми ж не верталися в Україну, не чекали <clears throat> нічого такого. А, до речі, я не привітався. Всім доброго дня, всіх вітаю на каналі Mincu Lincu. Ми дуже рідко знімаємо відео обидвох, бо в нас немає оператора. От, але ну так, от зараз вирішили зняти разом відео, розповісти разом історію, так як ми поїхали разом на заробітки. Ось, ну так як уже Саша сказав, що тоді, коли нас підвезла полька, ми тоді були в пошуках роботи. І через нашу таку одну знайому.
Ми пішли на нову роботу, на нову вакансію. Називається чищення цибулі, друзі.
Ой, ужасно, то
Сільськогосподарські такі а-ля роботи.
ужасно.
Починається. Ми не знали, що це ужасна робота, в першу чергу.
То було жахливо, то були жахливі такі спогади, і смішки, і грішки, і то все, і як
Як то можна було пережити взагалі?
там, так.
Ми приїхали від Варшави, ми працювали в місті Жерардов. І ще від Жерардова треба було їхати, може, кілометрів 10-15. І приїхали до нашої знайомої працювати, чистити цибулю. Ми не знали, що то за робота.
Так, то ми запиталися в знайомої, вона сказала, якщо у вас безвихідна ситуація, така то от ситуація, та житло надають, все надають, приїжджайте, будете мати
Тут житло є, все є. Давали їсти, продукти сухі давали, такі консерви, різне все. Ну і думаю, попробуємо. У нас безвихідна ситуація, куди нам тікати, куди нам їхати.
так, куди діватися, якщо вже
Ну і ми пішли чистити цибулю. Приїхавши в той будинок, такий теж сільськогосподарський, такий колгосп, а-ля колгосп польський, ми
колгосп.
Попали в атмосферу старших людей, сільську таку атмосферу старших людей, як в колгоспі, знаєте, так живуть. Ну,
Колгоспі, так.
туалет, ванна були все разом, душові митися, жінки з чоловіками могли митися в душових. Звісно, жили, деякі чоловіки жили окремо з чоловіками, жінки з жінками, але були, що сім'ями жили, і вони жили разом сім'ї.
Загальна кухня. Так.
Нам не було проблеми жити там з людьми, добре, окей. Нас поселили в кімнату з тобою, де були двохповерхові ліжка,
Спочатку, напевно, мені здається, коли ми туди приїхали, і нас там теж українка була бригадиршою, теж українка, яка відповідала і поселяла людей. Там оті, то ще було так, що то посередники, оті водії, які завозили людей, пропонували там за вакансії.
завозили на роботу, так. Але ми безпосередньо через нашу знайому пішли туди працювати.
Так, ми безпосередньо прийшли і мене поселили.
І то якось ми навіть перелізли через забор, там не було якось закрито.
Так, було закрито, і ми перелазили через паркан, через те все, і тоді, аби туди попасти.
<laughs> Страх. Щоб попасти туди. Ну, якимось чудом ми туди попали.
І мене поселили, бо не було місць, мене поселили в одну кімнату, Сашу поселили в іншу кімнату, а потім якось чи як, чи разом, чи то разом?
Нас разом поселили такі в
Так, ліжка були такі,
різні ліжка, різні поверха. Ну, бо ліжка були двохповерхові.
ліжка були такі двохповерхові, так.
Але те, що нас вразило, що там вечором люди працюють по 12 годин, і було дуже весело.
Так.
Люди готували їсти після роботи, як звично, готувалися до вечері, готувалися до сну. Були танці, що нас дуже дивувало, що українці після того, як відпрацюють 12-16 годин образно, по 14 годин, так,
Взагалі. Так, шосте. Та по 14, там навіть деякі йшли, наприклад, на роботу, на п'яту ранку йшли, і оце чистити, ото ножиком, оце тут такі натоптиші, і там на кілограми, якось кілограм тієї цибулі, щось там 10 чи 20 грош, 10.
на п'яту ранку. Я вже не пам'ятаю, 10 грош. Так, кілограм цибулі це було 10 копійок, якось так, 10 грош.
І це була адська робота, просто там бабки настільки оті сільські, такі, ну, жінки витривалі сільські, які от примудрялися, так чистили дуже швидко, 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 то все.
Цибулю приручалися чистити цибулю.
Так. І саме був ажіотаж, оце коли вивозили оті контейнери з цибулею, і цибуля є велика, а є менша.
Цибулю, так.
Звісно, що там
Велику швидше набереш кілограми, ніж маленьку.
велика.
І люди штовхалися в ту цибулю. Там виїжджав такий контейнер великий, і вони там якось гребслися.
Потім бабку якусь штовханули, вона впала, побила голову. Там.
Ужасно.
Є люди, які там роками працювали, чистили, старші люди, вони ж теж не витривалі працювати на м'ясокомбінатах або якусь там ще роботу прибирати.
Так, люди. Так.
І так сиділи собі старші жінки, вони їсти з собою приносили, пити, отак собі біля себе ставили і там їли, пили.
Тобто у вас там час був не обмежений. Тобто скільки ви зробите, стільки ви зробите. Тобто були жінки
Ваша зарплата залежала лише тільки на акорд, скільки ви почистите, стільки ви будете мати.
на акорд. І
Була спеціальна вага, був координатор, який сидів і рахував ті ваші кілограми, записував все. Нам видали такі от ножички маленькі, і ми почали з Mincu Lincu чистити. Ту цибулю, звісно, не вийшло. Ми не дивилися навіть в інтернеті, як швидко навчитися.
ой, то було ужасно. То було взагалі катастрофічно. Чесне слово, та робота була така
Мене почали судороги хапати за пальці з непривички.
ужасно. І потім, після того, як ми переночували і відразу в нас ще не було спеціального одягу, там треба було башмаки такі, калоші, там такі резинові чоботи треба було мати, спеціальний одяг теплий, то була осінь, то була зима, і то так холодно.
Зима була, то була зима, так.
А ми, знаєте, як отак от вдягнуті так ну, і по-європейськи, не розраховано на такі зими, одягу такого великого немає, і, ну, такого теплого. І там всі ходили закутані в шапках.
Ну, то, що це люди адська робота, трудна, тяжка, і за такі малі копійки.
Да.
Тобто реально там заробити, можливо, старшим особам, які не мають досвіду, може там.
Але люди там працювали, люди там роками працювали і досі працюють, і той
Да? Але який був плюс цієї роботи, що ви від фірми отримували сухпайки, отримували різні консерви, огірки, помідори, томатну пасту, кукурузу, горошок, соки, консерви якісь там теж, м'ясні, рибні, кетчупи.
кетчуп,
І все це можна було брати.
по-моєму, ще якісь крупи давали ще.
І якось ті всі працівники обмінювалися тими всіма продуктами.
Так.
Хтось мав то, хтось там мав то. Ми вже познайомилися з людьми, і нам люди почали давати ті консерви там. Давати то, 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 хлопці, беріть, ви голодні, нате вам то, нате вам все.
Так. А для нас то взагалі було незвично, ну там для, ну не хочу образити людей з села, але люди більш з села такі, вони звичні до такого фізичної витривалості.
Але була добра атмосфера, якщо сказати, такі не були люди злі.
Так. Люди не були злі, люди були нормальні.
Але люди після такої тяжкої роботи, ми вже прийшли знову на другий день, після тої зміни.
І вони ще після робочого дня
Устраювали дискотеки.
влаштовували там дискотеки, танці, шманці, співали.
Да, дискотеки, співали, танцювали.
Це тільки в Україні. Я, до речі, бачив в інтернеті дуже багато відео, де наші українці навіть на полуницях, коли їдуть збирати, то теж вони танцюють, співають, устраюють дискотеки. Отакі от на подвір'ях.
Так, тому що українці вони такі витриваліші.
Ну. Я думаю, боже, люди відпрацювали, відтанцювали ще і лягати спати.
Ну і це була така наша.
Мужчини, звісно, випивали там, в нашій кімнаті теж там же.
А що робити? Після такої фізичної роботи як ще не випити? Більшість у чоловіків у голові закладається випити, аби то все забути, такий важкий день і то все, тому що інакше ніяк. Так? Жінки більш такі витриваліші психологічно. Ну, там не було такого, що над вами, як на заводах, на фабриках, над вами стояли.
Але, якщо чесно, ми дуже мало начистили.
А ми там люди за цілий день, бувало, оті бабки за цілий день заробляли по 100 доларів, по 200 доларів.
Якщо чесно, ми дуже мало начистили.
Це було 400 злотих, 600.
Вони дуже багато начищали тої цибулі реально.
А ми вдвох.
А ми що, ми приїхали і вдвох щось мало взагалі не.
На 50 злотих.
Я не пам'ятаю вже точно. Але це було дуже-дуже мало.
На 50 злотих було, так. І то було взагалі
Робота була ця неофіційно.
неофіційно. Отак от.
Ніякі вам не давали ні документи, щось би з вами сталося на роботі, якийсь випадок.
Завезли. Та був там якийсь випадок, що їй щось сталося з жінкою, і потім її завозили кудись, і вона мусила потім заплатити, бо вона навіть не була застрахована.
Ага. Так.
Хоча зараз...
Тому що люди не ідіть на такі роботи, де ви будете не застраховані, де за вас не будуть платити за внески медичні. Краще ідіть там, де за вас хоч які...
Та, бо різні випадки бувають, а якщо щось станеться, або ти захворієш, от, наприклад, зараз якась грипа.
Та різні випадки на заводах. От. Зараз я хворів грипою, наприклад, зараз от я хворий.
От, хворів грипою. Та якби він неофіційно працював, він би не міг навіть піти до лікаря, злапала його грипа, кашель, нежить у нього був, кашель такий страшенно, от чим лікуватися.
Треба заплатити гроші. В Польщі медицина є платна. Тобто, якщо ти не забезпечений здоров'ям, ти мусиш заплатити гроші. Хоч не хоч плати. Так як я працюю офіційно, я плачу внески медичні і можу можу отримати медичну.
Ну і можна сходити до лікаря, і медичну допомогу можна отримати, і то все.
Так.
І навіть як у мене от так само в попередньому відео ви можете подивитися, як коли зі мною трапилося таке, що в мене вилізла грижа, і мені потрібна була операція. А так як ну, додому, там, до України не поїдеш, бо то вже мене просто, от, кажуть, от вже, та, воно от вже і все.
Так.
І якби я не був застрахований, от представте, мені треба було заплатити 6 тисяч злотих за операцію. 6 тисяч це
Як довго ми там пропрацювали?
Ну ми, якщо чесно, ну <clears throat> я вам хочу сказати, що ми там недовго пропрацювали, тому що це робота фізично, психологічно витривала, розумієте, для людей, наприклад, для таких, як ми, які ми, ну, ми не витривалі до таких от екстремальних, так скажу, робіт, тому що там усе залежало від акорду.
4 дні. Ми не витримали того. Екстремальних таких робіт.
Ти, наприклад, 5-6 годин у тебе є сили, наприклад,
Чистити ту цибулю.
і потім все, ти вже падаєш. От до 12-ї, до 1-ї ти ще працюєш, все.
А після обіду вже ні.
Вже ти не маєш сили. Хоча там ніхто тебе не пильнував, там ніхто.
А робота була сидяча.
Так. І там були завжди мордобої, там свари, ну,
Іменно люди сварилися за ту цибулю, бо хотіли завжди велику цибулю.
бо <clears throat> так.
А коли вже маленька, то вже
Так, була ну, малесеньку треба.
готові були побитися там.
Так. Малесеньку то треба декілька начистити, а велику начистити вже там 100-200 грам, а малесеньку там 50 грам.
Угу. Так. Є різниця, ні?
<clears throat> Тому велика різниця є велика. Ну, хоча на той час для нас що було? Для нас.
Коли ми приїхали на ту цибулю, ми там сіли, там такий великий зал був, такий, якийсь хол. І українка одна каже: "Я думала, що ви священники", до нас сказала, пам'ятаєш?
Та така бабця така з села.
Що ви ксьондзи.
А в нас тоді ще менше були бороди. Ну, у мене була менша борода.
Так. Але я їй кажу: "Але ви думаєте, що ксьондз може прийти і тут чистити цибулю серед вас, чи що?"
Та вона сміється, каже, а чому ні, а чому ні, а чому ні? Ну, тому що там робота для таких більш старших жінок, старших людей, або для людей, які бояться десь там в інших таких.
Старших жінок. Так.
І тим паче на той час.
Але є люди, які платять за цю вакансію гроші.
Так. Ну то ж я от сказав на початку, що коли ми їхали, і там той водій, перевізник бере гроші.
То перевізник бере гроші за це. Так. Він вас довезе, він ще візьме гроші з вас $100.
Колись так і шукали роботу.
Це коштує $100, щоб попасти. Ну, а ви знаєте, підприємство нуждається в таких.
Ну, так справа в тому.
Але люди, коли їхали з тих робіт, вони стільки з собою всього добра мали.
Та, тих консервів, кетчупів, майонезів, банків.
Консерви, оцих всіх закруток, що ми вам говорили, вони везли це ящиками.
Так. Я ще
Просто люди були так, вони то все тримали в кімнатах, під ліжками. І той водій, який приїжджав, це все брав, і там, наприклад, людей забрав. Вона передавала ті сумки тим водіям, передавала зараз, тому що це все їм чи давали зарплату якусь.
ну, по 3-4 сумки передавав.
Чи. Це була така допомога теж від роботодавця. Тобто він теж цими закрутками давав людям змогу прожити, з'їсти щось там, хліб там навіть якось було таке, харчування було таке.
Так. Таке харчування. Таке харчування сухпайки.
І люди то тим паче вони брали це, а старшій людині, ви знаєте, ну все добре.
Ну.
А в селі, як кажуть, пригодиться. В любому попиті воно пригодиться.
І <clears throat> тоді, скільки ми, по-моєму, 2 чи 3 сутки ми переночували, ми навіть не брали той розрахунок, тому що ми зрозуміли, ну, як ви самі знаєте, то залежить для кого яка є робота.
Так.
Для когось хтось може працювати, а хтось просто не може працювати. Ну, вибачайте. Тобто не завжди людина так.
Не завжди вдається людям працювати в тій сфері, в якій вона звикла.
От, наприклад, у мене на роботі, в ресторані просто прийшла от <clears throat> людина, і її вчи, не вчи, ну от воно її не йде, ось та, не кладеться, не лежить і все.
Не кладеться.
Ну і що ти зробиш? Ти ж нічого не зробиш. Людина просто вона не може до того призвичаїтися.
Так, та правда.
Хтось може замітати, хтось може мити. Я, наприклад, так.
Хтось лікувати може.
Ну, тобто, ну так само, як ми працювали в готелі, <clears throat> для когось є робота, бо так само, як написала там підписниця, що робота то жіноча, а то чоловіча. Взагалі зараз немає такого, чи то жіноча, чи то чоловіча робота.
Так.
Всі так, готувати, їсти.
Бо пече хліб може і жінка, і чоловік. Таксі може обслуговувати, їздити що чоловік, що жінка.
Хоча у мене ще закладено таке, у мене закладено ще такий,
Поваром може бути жінка і чоловік. Менеджером може бути жінка і чоловік. Тобто люди, не діліть чоловіча чи чоловіча, чи жіноча робота.
так.
Такого немає.
Як у мене, бачиш, у мене ще трішки-трішки закладено, ну зараз то вже ні, але було таке, що коли я бачив, наприклад, жінку, яка керувала автобусом, маршруткою чи там трамваєм, все, для мене це було вже щось там, щось там.
Угу. Так.
Але бачиш, люди є такі, які...
Так як показують в інтернеті, робота на складі для чоловіків чи жінок.
Так,
Немає роботи на складі чоловік чи жінок.
так,
Ця робота є однакова. Їй треба зробити норму, тому що є мішки з овочами, і треба так само піднімати, так само той алкоголь, що для молодої дівчини, що для старшої жінки, що для чоловіка.
так. То, що жінки зараз кажуть, що для чоловіків, бо чоловіки сильніші, а жінки, що от то чоловіки мають, ні, такого вже немає. І тим паче,
Люди працюють на акорд, і вони знають, куди вони йдуть і з якою роботою.
так. І треба підняти і ящик з тими кілограмами, і треба його занести, і треба собі його взяти, і треба пахати.
Кому не підходить. Так.
Всі прекрасно розуміють, що ніхто ні на кого не може працювати. Так, буває таке, що в когось більше є сили, в когось менше є сили. Тобто це вже зовсім інакше.
Так. Все залежить від витривалості. Якщо людина не витриває на роботі, не витримує, не може йти.
Ну, так само, як ми тоді не витримали, попрацювали скільки? 2 чи 3 дні попрацювали, і ми пішли.
Так, і ми пішли, бо сказали собі, що ми не зможемо,
І ми просто, ми не втікали нічого, ми сказали тій українці, вона сама бачила, що, ну, тій бригадирші.
що ми не можемо працювати, реально ми тут там нічого не зможемо заробити.
Ну, вона бачила, бо кожного разу вечором, наприклад, люди, які вже начистили цю цибулю, вони кожного вечора Важили вашу цибулю, і вони записували в блокнотчик, і ви собі так само мали писати.
Так. А чому ми тоді комусь наші кілограми не присадили?
Ну, бо ми там, я знаю, ми лишили їм за те, що ми, типа, ночували.
Ми щось і не знали про то. Що ми там жили?
Так.
О, так.
Ми не хотіли лишатися в боргу, і тому ми якось так було.
Так. Боргу і то якось так було. Так що, друзі, думайте, куди йти на роботу, чим займатися в тому житті. Бо робота є різна, що для чоловіків, що для жінок, і хто більш витриваліший.
Але ніколи не бійтесь.
Так.
Ніколи.
І ніколи не бійтесь змінювати роботу.
Так.
Всім гаразд і всім гарного вечора.
Всім пока-пока.